Всім привіт! Сьогодні буду готувати дуже легку страву із курячої печінки. Мені потрібно для цього два яблука, дві цибулі, чорний мелений перчик, сіль і мука. Як бачите, дуже мало всіх інгредієнтів потрібно. Ну, страва дуже смачна, можна подати і на святковий стіл. Цибулю надо, мені потрібно нарізати кільцями. Ось так наріжу я. Не дуже тонко і не грубо, ну, щоб було гарно. Нарізала кільцями цибульку, сковорідку на вогонь, налила трошки олії і буду смажити. Так що, поки смажиться цибуля, наріжу яблука. Ось так на четверо і ще раз такими скибочками. Серединку вирізаю. І ось такі будуть у мене скибочки. Цибульку так трошки помішала її, щоб вона була рум'яненька, гарна. Ну, не дуже засмажувати її. Пересипаю в тарілочку цибулю. Так, щоб олія залишилася в сковорідці. На цій же сковорідці я підсмажую яблучка. Ось так їх прокамералізую трошки, щоб вони підсмажилися. Підсмажити з обох боків. Перевертати туди-сюди, щоб підсмажилися. Вже дуже смачно пахнуть. Підсмажила до підготовності і забираю їх звідти без олії. Печінку трошки просушила паперовим рушничком. Тепер я їй додам трошки перцю, солі, підсолю. Гарненько перемішаю, щоб просолився кожен шматочок печіночки. І тепер буду макати у мукичку кожен шматочок і смажити.
Печінка дуже швидко смажиться, я її вже винімаю. Підсмажила вже всю печінку, з'єдную її, щоб воно все разом тут посмажилося. О. І додаю сюди яблучка з цибулею смаженою. І гарненько все перемішаю, щоб воно смаки, щоб перемішалися. Угу. І отак ще кілька хвилин на невеличкому вогні просмажиться. Готова вже моя печіночка з яблуками. Ну я її накрию, ще хай хвилин десять постоє виключена, щоб пропиталося гарно все між собою. Ну що, буду пробувати. Ось так гарненько насиплю. Яблучка сюди взяти. Угу. Яка красота. Ну що, гаряче? Угу. Дуже смачно. Смаки перемішалися, пахне яблучком. Яблучко смачне. Так разом взяти. Яблучко таке солоденьке, печіночка смачненька з яблучком. Рекомендую, дуже смачно. Всім смачного, мені теж. Бувайте здорові, до зустрічі!